А зараз хотілося б познайомитися із нашою гостею, яка вже з'явилася у нашій студії, вже сидить поруч із нами, тому що сьогоднішні події в Україні мало кого залишили байдужими. Нещодавно випустила свою збірку віршів про нинішні події в Україні дніпропетровська поетеса Анна Нікітіна. За мить ми будемо знайомитися із цією дівчиною і дізнаємося більш детально про її творчість. Отже, друзі, з величезним задоволенням представляємо вам Анну Нікітіну, поетеса, якою можна пишатися, і Дніпропетровськ про неї знає багато. Анночка, доброго ранку тобі.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Як настрій?
Ну, скажімо так, намагаємося триматися, бути позитивними і сподіватися на найкраще.
Анечка, розкажи, що за збірка, як вона називається, що тебе, скажімо так, підштовхнуло до створення саме такої патріотичної збірки?
Ну, остання збірка, яка в мене вийшла, це збірка віршів, яка <clears throat> має назву «Щоб вогонь колиски не гойдав». Ну, вже з назви, мабуть, зрозуміло, що це книга «Заклик до миру», що це книга, яка взагалі намагається, так би мовити, донести ту думку, що мир – це найголовніше, звичайно. І навіть з самої назви, знаєте, оця колиска – це як символ нашого майбутнього, символ нашого чудового, сподіваюся, життя в майбутньому. І хочеться, щоб ця колиска майбутнього гойдалася не рукою вогню, а рукою української жінки, яка живе в мирній і щасливій країні.
А скільки творів вмістила в себе ця збірка?
Ця збірка вмістила в себе, не більше 50 творів. Ви знаєте, я ніколи не гналася за кількістю творів, незважаючи на те, що, мабуть, кожен письменник має таку, знаєте, думку, що наступний вірш має бути найкращим і намагається написати не якомога більше. Мені здається, навпаки, треба якомога більшу кількість почуттів вмістити в якомога меншу кількість слів, щоб це ніби розривало зсередини. І в цьому, мені здається, секрет такої поезії, яка мала б зачіпати читача, слухача.
Коли зазвичай народжуються вірші, є якийсь певний проміжок часу, я не знаю, є якісь сроки, є якийсь час дня або ночі, вдень, вночі, коли зазвичай пишеться?
Ну, тут, мені здається, важливо, щоб воно було покликане якоюсь емоцією, і це неважливо, коли в який час. Це скоріше покликане якоюсь подією. От, наприклад, як ця збірка, треба, щоб була дійсно такий поклик душі написати і щоб було що сказати. Тоді неважливо, чи це день, чи це ніч, чи це ранок.
Які відгуки стосовно цієї нової збірки ви вже отримали?
Ви знаєте, я не намагалася ніколи, так мовити, гнатися за славою і отримувати якісь відгуки від якихось знаменитих маститих письменників. Мені завжди здавалося, що найбільш важливо це коли тебе чують люди, і коли вони саме, так би мовити, розуміють це, сприймають позитивно. Тому я завжди прагла отримати позитивні відгуки саме від звичайних читачів, слухачів і бути з ними, так би мовити, от на одній хвилі і говорити на рівних.
Яким чином зазвичай відбувається твоє особисте спілкування з читачами? І в який саме момент вони можуть, наприклад, да, висловити свою думку з приводу віршів? Це є якісь зустрічі, вечори? Як це відбувається, наскільки часто і чи відбуваються такі зустрічі?
Так, ви знаєте, можу сказати, що вечори – це більше така камерна річ, тобто туди приходять, як правило, письменники поспілкуватися з письменниками. А книга, звичайно, це теж зараз, не надто популярний такий, на жаль, вид, який би читали. Тому, звичайно, це засоби масової інформації, це радіо, це телебачення, інтернет теж. Тому от саме таким шляхом йдемо.
Ми знаємо, що вперше цю збірку, вірші цієї збірки почули в Києві, тому що саме там відбулася презентація, ну а вдруге вже з нею познайомилися жителі Дніпропетровська. Розкажіть детальніше, як відбувалися саме ці зустрічі.
В Києві відбулася ніби анонсація цієї збірки. Тоді я презентувала іншу збірку «На зім'ятій траві годин». Там тільки зароджувалися ці вірші воєнні. А от в Києві я прочитала лише кілька віршів з цієї нової збірки, в майбутньої збірки. Так, а справжню презентацію я вже вирішила робити в самому Дніпропетровську. Чому в Дніпропетровську? Ну, знаєте, по-перше, я люблю своє місто, і не тільки тому, не тільки через мою любов, мені здається, що наше місто, ну, і наша область, Дніпропетровщина, вона зараз є отим якимось, знаєте, бар'єром, фортецею, яка захищає Україну і відділяє від буремного Сходу. І тому дуже багато в чому від нашої духовності, патріотичності залежить майбутнє України. Тому я вирішила от якось з, так би мовити, своїми братами по духу, з дніпропетровцями поділитися першими своїми думками щодо нинішніх подій.
Угу. Є у нас, до речі, інформація, що <clears throat> є певні відгуки про цю збірку. Від безпосередньо, да, ось на презентації були, ти отримала відгуки. Чи можна декілька слів про це, хто і що говорив?
Так. Це була жінка з Волині.
Вона подзвонила на ефір на Радіо Культура, і вона настільки якось проникливо говорила, і настільки, ну не знаю, якось вона цим перейнялася, що воно мені передалося ще більше. І я ще в більшій мірі, так би мовити, цим перейнялася і вирішила, що дійсно треба все-таки виплеснути це. І багато віршів я написала саме під впливом цього телефонного дзвінка. І якщо можна, я б хотіла просто, може, зачитати один з них зараз.
З задоволенням, да, послухаємо.
Можна? Ви знаєте, чому саме цей вірш я хочу зачитати? Ну, знаєте, можливо, це тільки в моєму розумінні, але от Волинь, Східна Україна, вона, мені здається, завжди асоціювалася в мене з таким розвитком мистецтва.
Угу.
Там завжди от писанки якісь там, от мальовані якісь такі речі. І чомусь от у мене такий вірш вийшов, так, який теж певною мірою от асоціюється і покликаний цим. Вірш називається «Писанки 41-го року», але, ну, в принципі, чому 41-го? Тому що от все-таки, знаєте, не хотілося б називати, хоча, може, там, говорити про війну нині, так, хочеться думати позитивно і сподіватися, що це все ще не перейде в якийсь такий дуже глобальний конфлікт.
Угу.
Тому я звернулася більш до історичної тематики. Це про жінок, які чекали своїх чоловіків, своїх синів. Отже, вірш «Писанки 41-го року. У хатах розколисаних летом куль від шулік, жіночки все виписують Бога сонячний лик. На яєчко останньому, мов останнє в житті, так виводять старанно теплі риси святі. І видно ночі холодної поміж страчених днів, як у всіх їх до одної мають лики Господні очі їхніх мужів. Ось такий вірш, ну, дійсно, який був покликаний почуттям до цієї жінки з Волині, і до якої, я не знаю, якось щось воно у мене так розбудило, от такі ще більш патріотичні почуття.
Знаємо, що на твоєму, скажімо, доробку вже 8 книг, і там є і патріотичні, і філософські, і вже бачимо, що і на військову тематику також вірші. Про що пишеться найтяжче?
Ну, звичайно, найтяжче пишеться на важливі теми. Ну, знаєте, нині, звичайно, важлива тема яка – це дійсно збереження миру в Україні. Звичайно, от коли ти пишеш на важку тему, то й пишеться тяжко. Але я думаю, що це загалом покликання літератури – підіймати якісь важкі, важливі теми. А інакше б, мабуть, взагалі не було сенсу, <clears throat> вибачте, писати.
Хто зазвичай підтримує тебе під час твого, знаєш, такого творчого польоту, да? Коли відбуваються такі муки творчості, там, коли пишеться, виправляється. Хто зазвичай найбільшу підтримку оказує тобі?
Ну, звичайно, рідні, мама. Вона перша, хто чує вірші мої.
Яка зазвичай реакція? Вона критикує все-таки? Чи сприймаєш ти маму як критика, який дійсно зі сторони може тобі там порадити, і ти сприймаєш ці поради?
У мене немає зіркової хвороби, щоб я когось взагалі не сприймала як критика. Тому, звичайно, будь-яку критику я сприймаю, і мені здається, письменник має сприймати, тому що це важливо для того, щоб розвиватися. А якщо просто, знаєте, отак от, ну, вважати, що тебе не можна покритикувати, що ти найкраще, то так, то вже корона, так.
То вже корона.
Ну, а чи часто тобі доводиться чути критику, чи, можливо, лесні відгуки і саме із твоїми колегами, саме з авторами, і з письменниками?
Ну, звичайно, доводиться час від часу, слава Богу, знаєте, значить, уважно прочитали, що щось не те знайшли, а не так пробіглися поверхово по рядках.
І сказала, все класно, все нормально, да?
Так.
А скільки, здається, 50 віршів, ти сказала, увійшло до цієї збірки, так? Ну, плюс-мінус там.
Так.
Чи є такі вірші, які готувалися до цієї збірки, але не увійшли у неї через якихось певних причин?
Ну, творчий процес, то завжди творчий процес. Ви знаєте, от є такий вислів муки слова. От мені здається, у мене є муки слова тільки в тому розумінні, що взагалі, коли про важливу тему пишеться, то, звичайно, пропускаєш це через себе і хвилюєшся. І це все дуже так відчуваєш. Але от в такому, знаєте, розумінні муки слова, коли ти сидиш, що там пишеш, через силу такого в мене немає. Якщо зараз не написалося, то значить, ну, щось не те. Значить, не пішло, просто відкладаю.
Угу.
І все. Ну, таких віршів, так, звичайно, є багато.
Хотілося б зараз іще познайомитися з твоєю творчістю, ще якийсь вірш, якщо можна. І, в принципі, можна коротенько розказати про історію цього вірша, як він був написаний. Який зараз буде.
Добре, добре. Я хочу тоді прочитати вірш, ну, загалом то триптих, але він був диптихом. Вчора і сьогодні. Про завтра напишемо, як я завжди кажу, сподіваємось, це не до цієї теми буде вірш. А це вірш якийсь буде про мир і про любов. А вірш називається «Вчора». А з-під руки війни усе потрошку, між вибухів крапок, навзрид, невлад, виписувались тихо, наче зморшки, ті тріщинки під сині очі хат, й колиска, наче серце в тихих грудях, навік завмерла і померла втім. Я поклялась собі, що не забуду, що я про все це людям розповім. І я стояла, я дивилась ридьма, нехай нас Бог від цього береже. Скажіть мені, яке століття вийде з колиски, що скривавлена уже?
Дякуємо дуже за цікаву розмову. Дякуємо тобі за те, що поділилася із нами своєю творчістю. Знаєте, найголовніше хочеться, щоб на вірші, на творчість наших усіх мистецьких діячів, поетів, письменників, вокалістів, всіх надихало найбільше не ті події, які зараз відбуваються в Україні, а весна, літо, відпочинок, море, я не знаю. Ну, будемо сподіватися, що все у нас вийде якнайкраще.
Буде добре. Так, друзі, нагадуємо, що до нас сьогодні завітала поетеса Анна Нікітіна. Дякуємо тобі, Анечко, що завітала, поділилася своєю творчістю. Бажаємо тобі натхнення насамперед.
Дякуємо.
Спасибі вам.
Ну що, друзі, наразі ранковий коктейль продовжується. Попереду у нас невеличка пауза. Після неї продовжимо розказувати вам про цікавинки.